Півонія Lorelei – це трав'янистий гібрид з густомахровими квітами бомбовидної форми, які змінюють свій колір. Цей вишуканий багаторічник прикрасить сад теплими сонячними відтінками та створить яскравий акцент у весняному ландшафті. У процесі цвітіння. У стадії бутону квіти мають насичено лососово-рожевий колір, який у мірі розкриття поступово переходить у м'який абрикосовий, а згодом у світло-кремовий із перламутровим відтінком. Така зміна тону створює живий динамічний ефект, ніби квітка реагує на зміну світла та погоди. Квіти великі, досягають до вісімнадцяти сантиметрів, густо махрові, складаються із щільних, шовковистих, злегка хвилястих пелюсток, які формують пишну чашоподібну форму без відкритої серединки. Кущ заввишки до дев'яноста сантиметрів формує міцні прямостоячі стебла, що добре тримають вагу квітів навіть під час дощів. Листя насичено зелене, декоративне протягом усього сезону. Півонія Lorelei невибаглива у догляді, полюбляє сонячні ділянки, добре переносить зимові морози та стійка до захворювань. Ідеально підходить для зрізу і для створення гарних композицій у квітнику. Півонія Lorelei неймовірна.